Бджільництво – галузь сільського господарства, яка займається розведенням бджіл та отриманням від них меду та інших продуктів бджільництва. Бджоли запилюють багато видів рослин, використовуючись задля підвищення врожайності. Серед продуктів бджільництва не тільки цінний дієтичний продукт мед, а й віск, прополіс, отрута та інші. Вони знаходять широке застосування, зокрема для здоров'я людини. Така медична практика має назву апітерапія. Історія бджільництва своїм корінням сягає сивої давнини. 6000 років тому в Єгипті розводили бджіл. Особливо медоносні райони знаходилися у верхній течії Нілу. Єгиптяни привозили туди вулики, кошики із соломи або очерету, або ж керамічні ємності на великих плетених плотах, щоб через якийсь час повернутися додому з багатим збором меду. Бджільництво було мінойським ремеслом, а зброжений медовий напій греки почали вживати набагато раніше за вино. Також у стародавній Греції бджолярі вперше навчилися вставляти у вулики перегородки і з їх допомогою вилучати для себе залишки меду. На території України бджільництво як промисел прослідковується з X століття нашої ери. Використання продуктів диких бджіл називається бортництвом, що є історичним попередником бджільництва. Розвитку бджільництва на території Київської Русі сприяли природно-кліматичні умови, достаток медоносів у лісових масивах, лугах і степах. До появи цукру мед був єдиним солодким продуктом для людини. Віск широко застосовувався в домашньому господарстві для виготовлення свічок і здійснення релігійних обрядів, особливо після прийняття християнства. Бджільництвом у цей час займалися майже всі селяни. Мед і віск відігравали велику роль у торгівлі Київської Русі з країнами Європи і Грецією. Українське ж бджільництво – це дуже розвинена галузь сільського господарства, яка має довгу історію, що сягає доби Київської Русі. Україна є одним із світових лідерів виробництва меду. Україна з 2008 року займає перше місце в виробництві меду серед країн Європи з валовим збором до 75 тисяч тонн і четверте після таких світових лідерів, як Китай, Туреччина та Аргентина.
Крім основного продукту бджільництва меду, також пасіки добувають бджолиний віск, бджолині стільники, прополіс, пергу, забрус, маточне молочко, бджолину отруту, бджолиний підмор, гомогенат. За походженням розрізняють квітковий, падовий і змішані меди. Мед падовий буває рослинного і тваринного походження. За технологічною ознакою меди бувають відцентрові, відкачані в медогонках, та стільникові. Бджолиний віск знаходить застосування в медицині. Він виходить до складу деяких пластирів, мазей, кремів. Віск добре всмоктується шкірою і додає їй гладкого і ніжного вигляду, тому він широко застосовується в косметичній медицині. Стільниковий мед є природнім джерелом незамінних ферментів, мікроелементів, вітамінів. З прополісу виготовляють спиртові настойки, спиртові емульсії, прополісне молоко, прополісне вершкове масло, ефірний екстракт. Прополіс має сильну антимікробну та стимулюючу дію. Використовують його також для інгаляцій. З лікувальною метою препарати прополісу застосовуються тільки під наглядом лікаря. Перга та пилок використовуються для нормалізації функціонування великої кількості органів людини. Забрус є високоефективним засобом при лікуванні бактеріальних і вірусних захворювань носоглотки і верхніх дихальних шляхів. Маточне молочко надзвичайно корисне, оскільки містить білки й амінокислоти, проте менш доступне. Бджолина отрута. Незважаючи на давнє використання бджолиної отрути в лікувальних цілях, вона майже не знаходить застосування в науковій медицині. Значною мірою це пояснюється болючістю ужалень і важкістю дозування при вжаленнях. Бджолиний підмір. Тіла померлих медоносних бджіл використовуються в медицині для лікування різних хвороб. З бджолиного підмору виготовляють різноманітні мазі, спиртові екстракти тощо. Гомогенат стимулює функціонування сім'яників і передміхурової залози у чоловіків та яєчників у жінок, а також використовується для нормалізації роботи інших органів людини. Світове виробництво меду становить 1,5 мільйони тонн на рік, і на частку України припадає 5%.
Україна з 2008 року займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи з валовим збором до 75 тисяч тонн і четверте місце після таких світових лідерів, як Китай, який виробляє 367 тисяч тонн, Туреччина 81 тисяча тонн і Аргентина 81 тисяча тонн. Усього людей, які займаються розведенням бджіл і виробництвом меду, близько 700 тисяч, 1,5% населення країни. До того ж, винахідник рамкового вулика та всієї сучасної системи бджільництва Петро Прокопович жив і творив у 19 столітті на території нинішньої Чернігівської області.